Христос рождається, славімо Його! Дорогі у Христі, я не один раз, поглядаючи події, що відбуваються у нашій державі, як священник можу зауважити і дуже вірю, що від миті нашого хрещення, коли Бог доторкається нашого серця, з нашої душі виходять найкращі почування, найкращі думки, найкращі пориви нашого серця. Так коротко у найближчому часі ми могли побачити поміж нами стільки добрих і світлих людей, які, не вагаючись, віддають своє життя за те, щоб на нашій землі панувала правда і було світло, щоб ми собі повернули правдиве людське відношення. Гріх робить нас злими, недобрими, хитрими, підступними, ненависними. Ненависть руйнує людину зсередини. І я, як священник, з болем дивлюся на ті події, які відбуваються, скільки дорогої і дорогоцінної крові платить наш народ за те, щоб відстояти правду і своє право бути людьми, не просто нагнутими, знов підленькими, знов хитренькими, знов брехливими, знов під царем, але вільними, які самі вибираємо собі шлях, які хочемо бути людьми для Бога, для себе і для інших людей дарунком, а не трагедією, не проблемою. Не дивлячись на те, що час від часу нам виглядає, що ми ніби терпимо поразки, Господь Бог не перестає показувати перед нашим лицем чудо. Починаючи від Революції Гідності, по-людському ми не мали шансів воювати проти такої машини. По-людському ми завжди були у програшному становищі. І по-людському, і по-божому ставалося чудо, що правда через мужність, через героїзм, через відвагу окремих і дуже багатьох людей перемагала. Дуже подібна ситуація зараз. Ми би чекали, що нам хтось збоку мав допомогти. Ми би хотіли знайти винуватих. У житті в Старому Завіті було дуже добре. Вони розуміли, що коли в них не вдається щось виграти, вони переглядали свої відносини з Богом. У них не один раз було таке, що Давид, молодий юнак, перемагає Голіята. Гляньмо на карту нашої прекрасної держави і подивімося на ту силу темряви, яка хоче нині на нас сунути. Але річ є дуже проста. Темрява має страшенну силу, вона гнітить, вона хоче повернути все на свої порядки. Але вона не здатна залізти у природу світла. Найменший промінчик просвітлює наскрізь темряву. Я як священник, як християнин, як людина, яка вчиться через ціле своє життя довіряти Господеві, прошу Господа Бога, щоб зглянувся над всіми нами, діткнув нашого серця своїм Божим світлом, подарував нам правдиву мужність. І дуже важливо, Війна може зробити нас жорстокими. Війна може з нашого серця вирвати світло. А знову ж таки, важкі обставини можуть нас залишати великодушними. Ми, українці, відстоюємо правду. Ми, українці, боремося зараз за свою свободу. Зовні один вояк і інший з автоматом виглядає дуже подібний. Але внутрішній стан серця і душі є кардинально протилежний. Бо один з любові посвячує своє життя за інших, віддаючи найцінніше своє життя, а другий за гроші, з підлості, обдурений, принижений або зі страшної бісівської ненависті лізе, щоб псути життя іншим. Я не раз на подіях, які ми можемо побачити зовні, пригадую, щоб ми могли хоч трошки візуально побачити внутрішню нашу духовну битву. Тактика майже та сама, стратегія біса та сама. Це злоба, ненависть, це страшенна агресія, це бажання іншим, у яких життя вдається, його зіпсути. Бажання забрати щастя, відірвати життя. Ісус каже, не бійтеся тих, що вбивають ваше тіло, і більше нічого зробити не можуть. Вони ж бо думають, що перемогли, а насправді програли. І саме на руїнах своєї ненависті зруйнована особистість і впале життя людини, яка думає, що вона в чомусь має силу. Дивлячись на те, що відбувається в нас, ми лишилися самі собі. І це дуже погано. Якщо Бог подарував кожному з нас у серце маленьке світло, його недостатньо. Ми покликані всі разом, як народ, повернутися до джерела життя. І от в часі Великого Повечеря у молитві церкви є прекрасна молитва. Вона звучить так. Господи сил, будь з нами. Іншого, бо крім тебе, допоміжника ми в скорботах не маємо. Господи сил, помилуй нас. Ми молимося зараз за наших святих, яких, можливо, хтось думає, що тримає в своїх руках. Но той, хто має Бога в серці, світові не належить, навіть як якийсь посіпака на руки накладе йому кайданки. Наш феномен життя у Христі, у Бозі, у переможці смерті. Так чи інакше, ми всі віримо і чекаємо, що як тут засяє велике світло, то темрява просто-напросто втече. І ми можемо бути щасливі з того, що світло просвічить навіть тих, які перед тим могли бути темні. Ми, українці, у цій війні просто інакші. Ми маємо серце, ми маємо душу, в наших руках може бути зброя, але ми люди на образ і подобу Бога. Христос рождається.